Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І привезли для вас свіженький електромобіль. Це у нас Kia Niro. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. Перша постановка на облік березень дві тисячі двадцятого року. Тобто фактично автомобіль виїхав на дороги загального користування у дві тисячі двадцятому році. Автомобіль у нас має батарейку шістдесят чотири кіловати, двигун, е, сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінських сили. Це у нас топова комплектація ExecutiveLine. Тобто тут у нас тепловий насос, адаптивний круїз, передні задні парктроніки, е, підігрів керма, підігрів передніх задніх сидінь, е, обдув сидінь, камера, безключовий доступ. Тобто все, що могло бути, все тут є. Е, По батарейці, батарейка в ідеальнішому стані, сох батарейки сто відсотків. По всім коміркам все у нас ідеально, жодного якогось, якихось проблем немає. Е, По По стану лакофарбового покриття автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався, має дуже гарний темно-синій колір. Е, Технічно автомобіль у нас в ідеальному стані, по підшипникам редуктора двигуна все ідеально. Жодних проблем, жодних сторонніх шумів тут немає. Клімат працює. І також, е, що дуже важливо, автомобіль має свіжий техогляд, і в автомобілі була замінена гальмівна рідина і була замінена охолоджуюча рідина. Тобто автомобіль повністю обслужений і на даний момент замінити оливу в редукторі і все. І просто насолоджуватися, е, їздою, скажімо так, більше нічого по-, не потрібно з цим робити. Е, Пробіг автомобіля становить сто сорок п'ять тисяч, пробіг сто відсотків оригінальний, підтверджений сервісною книгою. Останній заїзд був, здається, на ста двадцяти п'яти тисячах. Є сервісна книга, є витяги з ер де ве, є підтверджуючі всі документи. Це, друзі, прошу замітити, оригінальний пробіг. Це не ті пробіги, я вже, е, неодноразово повторював, це не ті пробіги, що ви бачите на Авторія, там, де пробіг шістдесят-сімдесят тисяч у дев'яносто відсотків автомобілів, які коштують по низу ринку. Це, друзі, не може такого бути, повірте мені, чудес не буває. Гарний автомобіль з маленьким пробігом буде коштувати дуже і дуже дорого. Це двадцять плюс тисяч буде він коштувати.
Якщо автомобіль з маленьким пробігом і коштує там шістнадцять-сімнадцять тисяч доларів, то, повірте мені, пробігу там буде ого-го. Це можна легко перевірити, заходити на будь-який сайт продажу таких автомобілів в Нідерландах, дивитесь, скільки вони там коштують, навіть без врахування там доставки, страховки, розмитнення брокера, номерів, сертифікації і тому подібне, і, в принципі, все стане на свої місця. Тут у нас все сто відсотків оригінальний пробіг, в чудовому стані батарейка. Автомобіль тільки з дороги, трішки брудний. Зараз будемо їхати додому, готувати, чистити, вимивати, зробимо повноцінний огляд. І зараз уже по традиції зробимо невеличкий тест автономності для майбутнього власника, щоб людина, яка придбає цей електромобіль, точно знала, на що здатний її електромобіль в тих чи інших умовах, не на папері, не там по брошурках і тому подібне, а саме заочно подивитися, як воно все виглядає. Тому зараз їхати на приблизно п'ятсот кілометрів, переміщаємося в салон автомобіля, покажу вхідні дані, з якими будемо вирушати, і подивимося, що у нас. Так, перемістилися ми в салон. Значить, за бортом у нас двадцять один градус, пробіг сто сорок п'ять тисяч, так як я і казав. Автомобіль у нас заряджений дев'яносто вісім відсотків, прогнозований запас ходу чотириста сімдесят чотири кілометри. При ста відсотках автомобіль працює чотириста вісімдесят кілометрів. Дуже гарні показники. Клімат у нас поки що вимкнений, включений лише обдув. В принципі, двадцять градусів, в машині комфортно, а далі вже будемо дивитися, будемо включати клімат по ситуації, як буде теплішати, ніхто економити не буде, їхати будемо як зазвичай. Тому дві людини в салоні. Починаємо наш рух, будемо періодично вмикатися і дивитися, що у нас. Зупинилися трішки перепочити. Це у нас окружна місто Вінниця, готельно-ресторанний комплекс Апресто. Дуже гарна локація, неодноразово тут зупинялися. Не потрібно заїжджати у місто. Тут у нас є ось така зарядна станція оператора Go to You, можна зробити резервацію, дуже зручно. Зараз нам вона не потрібна, ми заряджатися не плануємо. Трішки перепочинемо і їдемо далі. І підведемо невеличкі підсумки. Значить, залишилось у нас п'ятдесят дев'ять відсотків. Проїхали ми двісті, майже двісті три кілометри. Тобто на цю відстань витратили ми, автомобіль був заряджений на дев'яносто вісім відсотків, і тому витратили ми, виходить, ну, грубо кажучи, сорок відсотків заряду на цю відстань. Середні витрати у нас склали дванадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів за цю відстань. Нагадаю, дві людини в салоні. Температура у нас зараз двадцять вісім градусів. Клімат у нас увімкнений. Перші десь дев'яносто-сто кілометрів їхали без клімату, було комфортно, потім пригріло сонечко, увімкнули клімат і вже, в принципі, не вимикали. двісті шістдесят дев'ять прогнозований залишок ходу. Це якщо з кліматом, двісті сімдесят шість без клімату. На мою думку, це дуже гарні показники. Тому зараз відпочиваємо, рухаємося далі. Нам ще приблизно сто п'ятдесят кілометрів і вже включимося на наші зарядні сесії.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit.
Дісталися б ми до нашої зарядної станції, місто Умань, теплиці Гордій, наша звична локація, станція Go to You. Зробили попередню резервацію, дуже рекомендуємо цим користуватися. Дуже зручно, під'їхали, станція нас очікує, тому жодних проблем, ви будете впевнені, що ви точно зарядитесь без черг. І підводимо підсумки. Залишок у нас двадцять сім відсотків, тобто витратили ми сімдесят один відсоток. Нагадаю, автомобіль був у нас заряджений на дев'яносто вісім відсотків. За цей час ми проїхали триста, майже триста п'ятдесят сім кілометрів із середніми витратами тринадцять кіловат годин на сто кілометрів. Прогнозований, е, залишок ходу сто двадцять сім кілометрів. Тобто, якщо додати в таких умовах, це у нас дві людини в салоні, температура тридцять градусів, клімат у нас увімкнений. Зараз подивимося, скільки він споживає. Клімат на двадцять два і споживає він нуль чотири кіловати. Зараз взагалі нічого не споживає, тільки що було нуль чотири кіловати.
В такому темпі рухались зі швидкістю сто - сто п'ять кілометрів на годину, інколи трішки більше, інколи трішки менше. В населених пунктах скидали до шістдесяти, ніхто швидкісний режим не перевищував. І в такому темпі ми могли би проїхати чотириста вісімдесят, майже чотириста вісімдесят п'ять кілометрів на дев'яносто восьми відсотках. Я рахую, це просто суперовий показник, вкотре підтверджує, наскільки це економні електромобілі. І також це ще раз доводить, наскільки в даному конкретному Niro чудова батарейка, в якому вона в гарному стані. Друзі, розхід витрати тринадцять кіловат годин на сто кілометрів. Я хочу зауважити, що це такі витрати саме у нас зараз в тих умовах, які я зараз тільки що озвучив, тому що багато людей пишуть в коментарях, ну не багато, звісно, деякі люди пишуть в коментарях, що ми показуємо нереалістичні цифри, такого бути не може, ми людей вводимо в оману, люди потім не розраховують, ще щось і тому подібне. Друзі, нічого подібного. В кожному нашому тесті на автономність неодноразово повторюємо, що такі витрати, такий запас ходу ми отримуємо саме в даних умовах, тобто в конкретних, які зараз на сьогодні. Це не означає, що завжди в будь-яких умовах, в будь-яку пору року ви будете мати тринадцять кіловат витрат і можете проїхати там чотириста вісімдесят кілометрів. Ні, це так не працює. Прогнозований запас ходу, так само як і втрати електромобіля, дуже-дуже відносна річ, яка залежить від багатьох факторів. Саме сьогодні, саме в тих умовах, що я озвучив, у нас сонечко, у нас тридцять градусів, у нас немає практично вітру, автомобіль не навантажений, всього дві людини в салоні, ми маємо ось такі витрати і ми маємо ось такий запас ходу. Звертайте на це увагу, ніхто нікого не обманює, ніхто тут нічого не видумує, не фальсифікує і тому подібне. Друге, друзі, ось цей час, чотири години тридцять дев'ять хвилин. Тому що деякі знаходяться розумні люди, які намагаються вирахувати середню швидкість по цьому показнику. Друзі, це показник не той, коли автомобіль саме в дорозі. Цей показник рахується за весь час, коли автомобіль стоїть, тобто ми встали перепочити, випити каву, автомобіль не вимикався, клімат працював, і це все рахує. Тому не потрібно там писати, що ми рухалися зі швидкістю шістдесят чи сімдесят, тому у нас такі витрати. Ні. Швидкість сто - сто п'ять, інколи сто десять, інколи дев'яносто п'ять, інколи сто, тобто ось в такому діапазоні. Ми маємо такі витрати. Тому, друзі, ось така у нас ситуація. Я рахую, що це дуже-дуже гарні показники. Ставимо наш автомобіль на зарядку, їдемо відпочивати. Нам залишилося додому кілометрів сто двадцять, тому, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять ми зарядимося і будемо вирушати. Поставили наш автомобіль на зарядку, маємо двадцять вісім відсотків.
Сесія триває менше хвилини і автомобіль приймає вже сімдесят три кіловати. Нагадаю, для Niro і для Кони пікова потужність це приблизно сімдесят вісім там, до вісімдесяти кіловат. Тобто автомобіль приймає сімдесят три кіловати на такому відсотку. Дуже-дуже гарні показники. Тому ми відпочиваємо, автомобіль заряджений. Так, друзі, наша сесія триває п'ятнадцять хвилин, маємо вже п'ятдесят відсотків, спожили вісімнадцять кіловат, автомобіль все ще приймає сімдесят один, сімдесят-сімдесят один кіловат. Нам цього досить, тому завершуємо нашу зарядну сесію і будемо вирушати. Завершили нашу зарядну сесію, зарядили наш автомобіль на п'ятдесят один відсоток і прогнозований запас ходу двісті шістдесят кілометрів. В такому темпі, як ми їхали, при ста відсотках автомобіль прогнозує п'ятсот одинадцять кілометрів запасу ходу. Звичайні показники, вмикаємо клімат. Стало у нас двісті п'ятдесят один, в принципі, небагато автомобіль забирає. Тому їдемо далі. Наступне включення вже буде, коли ми доберемося до...
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Дісталися ми до місця нашого проживання і будемо підводити підсумки. З моменту нашої зарядки ми проїхали приблизно ще сто п'ять кілометрів. Витратили ми на це двадцять два відсотки. Загалом за сьогодні ми проїхали майже чотириста шістдесят вісім кілометрів і наші витрати склали тринадцять і одна кіловат годин на сто кілометрів. Я рахую, це дуже-дуже гарні показники. Залишок на сто сорок чотири, я думаю, що можна було, в принципі, на одному заряді доїхати, проїхати цю відстань. Але щоб не розряджати автомобіль до нуля, немає в мене такої звички, робити цього не стали. п'ятнадцять хвилин підзарядились і все. Тому, друзі, ось така у нас вийшла подорож. Тобто даний електромобіль, дана Kia Niro в тих умовах, що я озвучував, могла би проїхати чотириста вісімдесят плюс кілометрів. З кліматом, клімат увімкнений, дві людини в салоні, швидкість сто - сто п'ять, в населених пунктах шістдесят, тридцять два градуси. Ну, було менше, коли ми виїжджали. Тобто така, друзі, ситуація. Нагадаю, даний електромобіль у нас є в доступі, він готовий до резервації, дев'ятнадцятий рік виготовлення, двадцятий рік початок експлуатації, максимальна комплектація ExecutiveLine, сто сорок шість оригінального пробігу. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі, технічно ідеальному стані. По редуктору, по підшипникам двигуна редуктора все ідеально, замінена охолоджуюча рідина, замінена гальмівна рідина, тобто автомобіль в надзвичайно гарному стані.
Зараз ми його почистимо, підготуємо, помиємо і зробимо великий огляд, і він зможе вже відправлятися до нового власника. Тому, друзі, хто шукає собі гарний електромобіль, не зволікайте, телефонуйте, резервуйте, будемо раді вам допомогти. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео залишимо детальний опис цього електромобіля, він-код для перевірки. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу в Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які ще в Нідерландах і очікують доставки. Тому пишемо коментарі, ставимо вподобайки, підписуємось на YouTube канал. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, до побачення.